Мої вітання. В нас нове надходження. Це новий трьохколісний електровелосипед, зібраний на базі Ardis Liman. Відрізняється від попередньої моделі тим, що є амортизаційна вілочка, подвійні обода, каретка вже стоїть закритого типу тут, кошик з кришкою та є перемикач швидкостей від фірми Shimano. Ззаду обладнаний дисковими гальмами, спереду також дискова механіка. Покришка універсальна, влагостійкий бокс під акумулятор та контролер і дуже зручна ручка половинчатого типу для безпечного керування. І перемикач швидкостей RevoShift Shimano. Ось такий вийшов красень. Опис та посилання на цей товар буде нижче.